Тема заняття – надмірна тривожність та самодопомога. Усі бажаючі зібралися, аби дізнатись багато нового та краще зрозуміти себе. У рамках проєкту «Мій ментальний всесвіт» провели першу зустріч із психологом Товариства Червоного Хреста України.
Ми сьогодні познайомимось взагалі, що таке стрес, дистрес, тривожність, і познайомимося з технологіями самодопомоги. Це дуже необхідно в наш час, по-перше, для зменшення рівня тривожності і для покращення емоційного стану.
Заняття проводитимуть щотижня. Теми обирали найбільш важливі для реалій сьогодення українців.
Основна ідея – це допомога, адже зараз усі українці перебувають в тотальному стресі. Це погано для навчання, це погано для роботи. Люди перестають комунікувати один з одним. Багато людей відчувають вплив стресу. Багато людей зараз відчувають вплив якихось депресивних та тривожних станів на свою щоденну роботу.
У рамках ініціативи кожен бажаючий зможе отримати безкоштовну консультацію психолога. Учасники отримують рекомендації щодо збереження та покращення психологічної рівноваги, навчаться відновлювати душевне благополуччя, стануть стійкішими до емоційного вигорання.
Ми познайомимося з такою технологією, як перше заземлення. Друге, це така вправа називається метелик, вона дуже актуальна в інших країнах і вже рівень допомоги її доведено. Також будемо вивчати, трішки познайомимося з дихальними вправами, це те, що допомагає людям. І також саме головне – це відволікаюча терапія.
Діятиме проєкт до кінця грудня. Якщо результат співпраці буде позитивним, продовжать роботу й надалі, аби кожен хмельничанин отримав психологічну допомогу. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».